Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами салат святковий. Ця страва буде дуже гарно доповнювати ваш святковий стіл. Тож, поїхали готувати! Нам потрібно 450 г відвареного курячого філе, 200 г кукурудзи, 300 г помідорів, 200 г твердого сиру, 5 яєць, сухарі і майонез. Беремо кільце, викладаємо на тарілку і будемо перекладати шарами наш салатик. На дно салатика кладемо куряче філе і розрівнюємо по всьому кільці. Солимо, перчимо і змащуємо майонезом. Далі викладаємо яйця, нарізані кубиками. Розрівнюємо, солимо, перчимо і змащуємо майонезом. Далі викладаємо помідори, розрівнюємо і трішки змащуємо.
I don't deny there's some strange
Далі буде кукурудзка.
But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
І твердий сир. Це все гарненько розрівнюємо і змащуємо майонезом. Далі викладаємо сухарі. Їх можна обжарити на сковорідці в спеціях або ж купити готові. Забираємо наше кільце. Посипаємо ще трішки кунжутом. І все, наш салатик готовий. Всього з декілька інгредієнтів, а виходить така смакота. Спробуйте. Він вам сподобається. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!